Два, три листочки. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, ще триває сівба озимої пшениці. Через те, що ми їздимо і бачимо, що після збирання соняшнику аграрії досівають ще посів озимої пшениці. І для багатьох аграріїв буде цікаво, а в якій фазі найбільш небезпечно пшениці входити в зиму. Через те, що, друзі, є різні думки, багато інформації наукової. Хто каже фазу двох листочків, хто пише три листочка, хто пише фазу шильця. Через те, що ну, якщо вона розкущена, входить в ідеалі там в фазу трьох, чотирьох пагонів, не листочків, а пагонів. От, наприклад, от рослинка вже має 5 листочків. От 3, і от вже пішов пагін. Це вже почалося кущення, друзі. І почнеться вже формування вузла кущення. Але ми сьогодні хочемо вам сказати, що найбільш критична фаза для входження пшениці в зиму — це не фаза шильця, друзі, а фаза, наприклад, двох і початок третього листочка. Тобто від двох листочків до третього листочка при нормальній температурі 15-18 градусів, а сьогодні ще такі температури, ми знаємо, що старе бабине літо повернулося, хто як його називає, то це десь до тижня часу. Тобто фаза двох-трьох листочків найбільш небезпечна фаза входження озимої пшениці в зиму. Навіть в фазі шильця вона буде краще перезимувати. Чому? Через те, що фазу шильця вона ще використовує цукри із крахмалу зернівки, так звану сахарозу, яка накопичується іменно в шильці. А вже до фази другого, третього листочка ці запасні речовини, тобто ця сахароза, яка накопичилась в крахмалі зернівки, вона витрачається. І чому дуже багато ми помічаємо, що коли заглиблюємо насіння, особливо в пізніх посівах, і вона тоді виходить жовтою, вялою, через те, що якраз вона витрачає цукри із крахмалу зернівки на те, щоб швидко зійти. Тому і ми радимо пізні посіви заглибляти на глибину десь до 2 см і не глибше. 2-2,5 см. Для того, щоб вона Добре потім ще встигла, можливо, сформувати хоча б два пагони. Тому, друзі, ви тепер зрозуміли, що в фазі двох-трьох листочків, коли витрачаються запасні речовини зернівки, а вони ще не накопичилися за рахунок росту, за рахунок закалки, така пшениця погано закалюється, і не проходить першу стадію закалки, другу стадію закалки, і відповідно вона може ну, гинути вже при температурі мінус 12, мінус 15, все залежить від сорту. Ну, а я відповідно, якщо не буде снігу. Якщо впаде сніг 10 см, 1 см снігу — це плюс 1 градус. Тобто не хвилюйтеся, ми говоримо про те, що все буде добре, перезимує пшеничка і дасть хороший високий урожай. Але тепер ви знаєте, що найбільш небезпечна фаза входження в зиму — це фаза двох, початок третього листка. А найкраща фаза, відповідно, це фаза кущення, коли формується вузол кущення, в ньому накопичуються цукри там від 30 до 40%. Ну і така пшениця, відповідно, може витримувати на вузлі кущення до мінус 18, мінус 20 градусів і добре перезимовувати.
А що робити, якщо пшеничка війде в фазі двох-трьох листочків в зиму?
Ну, буде все залежати від перезимівлі, від умов перезимівлі. Чи буде низькі температури, від товщини снігу. Тобто така пшениця, вона більш буде на неї будуть впливати більше фактори перезимівлі, чим на ту пшеницю, яка ввійшла в фазу кущення сформованим вузлом кущення. Через те, що у фазу двох-трьох листочків вузол кущення ще не сформований. І якщо утворяться притерта льодова кірка, вона буде тривалий час, то така пшениця, відповідно, вона може швидше загинути. Друзі, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Ставте лайки. Вони дають можливість інформацію піднімати догори. Тисніть на колокольчик, ви тоді будете отримувати завчасно оповіщення про те, що у нас на YouTube з'явилося нове відео. Коментуйте, задавайте питання, ми будемо відповідати і давайте коментарі на ваші питання. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, стабільних, високих врожаїв і прибутків. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!